Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ і вірш десятий. «Бо Син людський прийшов, е, прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Знаєте, інколи ми уявляємо Ісуса як того, хто прийшов просто виправити наше життя як майстер на виклик. Але, знаєте, ну так, Ісус прийшов покращити наше життя, але більш того, Він прийшов дати, ну, щось абсолютно нове, хоча Він не відкидає своїх попередніх вчень, законів, але Він хоче дати нам дійсно нове життя в ньому. Євангеліє відкриває більшу правду на це і проливає світло. Він прийшов, щоб не просто покращити, він прийшов воскресити те, що давно всередині померло. Це видно особливо в історії про чоловіка, про якого ми сьогодні трішки будемо роздумувати. Паралізованого чоловіка, пам'ятаєш, якого принесли четверо друзів.
Угу.
Четверо друзів принесли до Ісуса, спустили через дах, тому що дуже багато було натовпу в будинку, вони не могли його пронести. І прийшла ідея кришу роз, розвалити, спустити.
Угу.
І цікаво, знаєш, що всі, всі ці історії, е, мене дивує те, що в нього дійсно є класні друзі, які його принесли.
Сто відсотків.
І в тому, в той же час, я не знаю, наскільки сильна була його хвороба, тому що він дійсно був паралізований, розслаблений, але хворий в цій історії, в принципі, ні слова не каже.
Угу. Угу.
Але отримує, але, як я читав в одній книзі, що біль серця людини для Господа найгучніший серед всіх шумів цього світу.
Угу.
Інколи навіть і слова не потрібно, але Бог бачить наше серце, те бажання, яке є там в серці. Тому Бог навіть таких приймає і каже, я тебе розумію. Приходить і бере і робить.
Так, насправді всі ось ці історії подібні, коли Господь зціляє, коли Він справді ось бачить, Він торкається, як ми ж також розбирали цього тижня, власними руками. Він справді хоче полегшити ось той біль, як фізичний, так і душевний. Воно завжди торкається мого серця, і ось найцінніше те, що Ісус, Він бачить те, що ми не показуємо світу, а те, а, але воно в нас найглибше болить. І, як ми знаємо, не параліч був найосновнішою, найголовнішою проблемою цього чоловіка, а те, що всередині в нього щось зламалося в якийсь момент. І ось це почуття, можливо, провини, сорому, неповноцінності – це все хвороба гріха, насправді, якою ми всі хворіємо. І Господь, Він не просто торкається поверхнево, Він робить набагато глибше. Він робить навіть те, чого ми іноді не просили, але те, чого справді бажає наше серце, те, про що воно кричить. І ось цікаво те, що Христос почав не з м'язів, Він почав саме із середини, Він почав із душевного зцілення, тому що от що Він каже, коли до нього принесли?
Каже, прощаються тобі гріхи твої, так?
Угу.
І здається, ну, Ісус, ти про що? Він тут паралізований, тут от потрібно, в нього зовсім інший діагноз, потрібно так лікувати. А Ісус каже, ні, я бачу інший діагноз, так? Він каже, прощаються тобі гріхи твої, тому що, е, дійсно, друзі, Ми розуміємо, що коли ми дивимося на ці всі різні зцілення, є одні, ну, в принципі, тоді так і вірили, так, що якщо ти <clears throat> хворий, якщо там ми згадуємо історію, коли про людину, яка була сліпа з дитинства, люди вірили, що значить ти проклятий Богом, тому що, ну, це тобі за твої провини. І в, такі, в деяких випадках Ісус каже, не згрішив ні він, ні батьки його не згрішили, так?
Угу.
Ось, але це, ну, в тому, щоб Бог прославився. Тут, коли Бог прощається гріхи твої, напевно, щось і було в житті цього чоловіка, що його гнітило, що його також паралізувало його серце.
Угу.
Можливо, це дійсно якесь почуття провини, і він думав, що Бог дійсно на нього злиться, що Бог неблагосхильний до нього. Але Бог каже, ти прощений, ти спасений. Ось, і, і він підіймається, мені здається, як і духовно, так і фізично, так він підскочив, він взяв цю свою постіль, яка для нього стала вже, напевно, частиною тіла невід'ємною, так, і він отримує це зцілення.
Так, і мені подобається те, що Господь, він справді діє дуже глибоко, і він робить навіть те, що ми не просили. Він дав цьому чоловіку найголовніше – це свободу в його житті, тому що він справді відчував себе як фізично, так і духовно скованим. І ще хочеться відзначити його друзів, тому що справжня віра – це не завжди ідеальні молитви, це друзі, які допомагають, які несуть тебе тоді, коли ти сам не можеш. І ось в паралізованого не було ніяких сил кудись іти, але в нього були люди, які справді, ось, яких послав йому Бог сто відсотків, і які стали для нього тими руками, які принесли, які справді скреативили і взяли, зробили дивовижну річ, через дах його спустили. І ось Бог саме так діє, Він справді не залишає нас одинокими, Він оточує нас людьми, які готові допомогти прийти до нього.
Тому, дорогі глядачі, можливо, знаєте, не всі можуть бачити те, що ви відчуваєте в своєму серці. Можливо, у вас також є якесь почуття провини. Можливо, дійсно є той гріх, який ви зробили, і, і вам важко з цим жити тягарем. Бог пропонує прийти до нього, він каже, прийди такий, який ти є. Прийди, і я готовий тебе простити в твоєму покаянні. Це дійсно, друзі, нове народження, це дійсно це Воскресіння. Ісус прийшов спасти те, що загинуло. Можливо, ви відчуваєте, що духовно, фізично ви паралізовані або духовно мертві. Бог каже, я готовий дати життя там, де його, можливо, ніколи й не було. Можливо, любов, яку ти ніколи не відчував, Бог каже, готовий дати тобі ту любов. Тому, знаєте, в ці часи Різдва, коли ми багато говоримо про це, співаємо, згадуємо про народження Спасителя, пам'ятайте, що це не просто згадати, що Ісус прийшов і народився. Ні, Ісус, Він живий. Це не подія, яка відбулася лише тоді. Господь сьогодні, тут і зараз. Він прийшов, щоб спасати, і Він хоче це робити з вашим життям. Тому нехай це Різдво не пройде мимо вас. Запрошуйте Господа в своє серце, моліться про це, відкривайте Його Слово саме в ці дні, коли так багато ми про це говоримо, щоб воно не було формальним, а дійсно живими стосунками з Христом. Попросіть Його про це, і Господь дасть вам нове народження, нове життя.